Основний елемент якісної тотальної реабілітації – це симетрія посмішки. І вона заключається не тільки, коли ти посміхаєшся, все було рівно, а також мають бути зубки правильної ширини та довжини. Ви можете бачити на даному фото, що ми маємо різні зеніти. Зеніт – це вершина зуба в самій вищій точці біля ясен. Зазвичай по класі у нас має бути різці трішечки вище двійок, на рівні кликів хоча б, або ж можуть бути трошечки нижче кликів, а двійки нижче. В даному випадку ми що маємо, що різці на рівні двійок, а подивіться, де зеніти у нас двох ікол. Тому наша наступна робота – це буде хірургічне видовження. Наш технік для пацієнтки підготовив хірургічний шаблон, по якому ми бачимо чітко, в яких ділянках скільки нам потрібно прибрати ясеної тканини. Вуаля, хірургічна магія. Ми прибрали кістку та прибрали ясна, які нам не подобаються в даній ділянці. Фото одразу після операції. Ви можете побачити, наскільки змінилась форма зуба. Він став більш трикутний та значно довший візуально. На попередньому фото ви побачили підготовку до тотальної реабілітації. Далі ясна заживають, та ми будемо препарувати і встановлювати вініри. І вони будуть виглядати не тільки симетрично при посмішці, а також і висота і ширина буде пропорційна. Як говориться, золоте січення.